Так, на паску. Ось у мене опара я ставив. Це триста грам молока, десь п'ять-шість ложок борошна, ложка цукру, пів ложечки солі. Ну і все. А, дріжджів. Якщо живих, то сорок п'ять грам, а якщо сухих, то ото пачечку сім грам. Висипайте у швидких отих. Це в мене така опара. Ну, хай зіб'ю і буду тоді вже колотити саме тісто і розкажу, що і як. Так, тепер почну паску. Ось у мене опара ось стоїть. Ну, я вже казав, що там в опару. Ну, ще раз кажу. <clears throat> Молока триста грам, дрожжі сорок п'ять грам живих. Це я сипав, ви можете сухих, ну пачечку треба буде. Ложку цукру, чайну ложечку солі, не повну, ну десь трошки більше половини. Е, ну, все. <coughs> Оце і вся опара. Ну і борошна, ложок п'ять-шість, щоб вона така, щоб піднялася, така ось була. О, отака опара повинна бути. Така пухка-пухка. Тоді сто п'ятдесят грам вершкового масла. Отак от неповний стакан цукру. чотири-п'ять яєчок. Можете шість там, ну, хто скільки хоче, ну, ми дуже сильно не любимо. Так, родзинки. Ось. Отаке. Ну, тут скільки? Е, скільки? Ну, грам може сімдесят-вісімдесят. Ну, все, насіяв сімсот п'ятдесят грам борошна. І буду заколочувати і там дивитися. Бо потрошку сипемо, щоб не забити тісто одразу. Бо борошно різне і щоб не попасти в просак. Так. Ну і все. І будемо засипаємо, обов'язково просіваємо борошно, висипаємо більше половини отак от і колотимо. Так, трошки ось розколотив, отак от. І тоді вже додаємо цукор і все, щоб воно, він воно розмішалось. Ну, можна і зарані цукор, там все остальне. Хто, хто як хоче. Ну, я отак от звик, і мені вроді, і вроді нормально. Так, цукор сипемо. Тоді вкидаємо, яєчка розбиваємо, відділяємо жовток від білків і тільки жовтки сюди вкидаємо. Білок один залишаємо на намазку. Зараз все це зроблю. Ось, дивіться, бачите? Місимо і Весь час потрошку підмісюємо, підсипаємо борошно.
Тісто должно бути живе, як у мами була.
Ті- Тісто не просто живе повинно бути, а таке навіть трошки рідше, чим положено, щоб до рук воно липло, а руки треба буде олією змощувати. Вон я сімсот п'ятдесят грам насіяв борошна, то таке може достатньо буде, а може ще й трошки треба буде під, під, підсіяти трохи ще. Зараз подивлюсь. Ну, буду місити далі. Ось як я й казав, досіяв ще трохи борошна, бо дуже рідке. Таке досіяв грам сто може. Отаке от зараз з миски виберу все. Подивимося, що воно. Зараз домісю вже на столі. Таке, таке сяке. Ну, міситиму далі. Так, ось дивіться, яке повинно бути тісто. Отаке от. Так, тепер змащуємо олією миску і туди. І хай воно у нас підходить. Ну все, далі покажу. Ось тісто на паску перший раз піднялось. Оце ось треба збити його. І хай підходить ще раз. Бачите, як воно трошки торкнувся і воно вже сідає. Воно, наче живе. Ну, зараз зіб'ю і поставлю ще. Хай ще раз підійде. Так, тісто в мене двічі підійшло. Ось беремо, відділяємо. Ну от форма десь одну третину цієї форми. Так, руки в олію, бо воно липне дуже. Так. Ось зверху таке гладенько робимо. Так от. І вкладаємо форму. Форми ми змащуємо смальцем. Так, тепер ще сюди. Отак от десь діляємо. Та це трошки маловато, щось я взяв. Ще трохи. І під низ запихаємо, щоб воно зверху було гладеньке, таке красиве. І так само форму кладемо. І тепер оцю форму одразу ставимо На противень. Отак. Ну і отак, скільки у вас пасок є, так же і розподіляєте. Так, ну у мене е, форм небагато, ну небагато, дві штуки вон всього купили. Тому що там ось є у мене така баночка.
Та найдемо ще.
А?
Найдемо ще форми, що є он там.
Ну, найдемо, конечно, найдемо. Так, тепер можна в баночку так от запхати трохи. Хай підходить там. Там. Ну, зараз ще щось знайдемо. Так, у мене ось попідходили пасочки. Ось. Бачите, зараз я покажу отак от. Ось. Які. Там і форми різні, бачите, так, і в баночки, і в фользі можна, хто як хоче. Так, духовка у мене розігрілась. Тепер саме головне, нічого не зачепиться і акуратненько, щоб не стукнути, запхати в духовку, щоб воно у нас не впало. Так, поставив. І хвилин тридцять-тридцять п'ять хай стоїть, а тоді провіримо уже. Так, ось сорок хвилин простояли. Ну, гарнюні вийшло. Я вже і палкою штрикав. Ось отакою ось. Там витягав трошки верхушку. Там, о, бачите? Отлично. Пропеклись, все добре. Ну, хай тепер трошки ж застинуть, а поки буде застивати, ми намазку зробимо зверху, щоб помазати, щоб красивенько було. Ось зробили намазку і посипали наші пасочки. Так, що в намазку треба? п'ять грам желатину,
Що осталось?
десять грам води. Це змішуємо так, і хай воно набухає, оставляємо. А тоді в каструльку наливаємо, висипаємо сто грам цукру і п'ятдесят грам води.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять грам води. І ставимо на вогонь. Воно закипіло, буквально хвилинку, ну максимум дві прокипіло, знімаємо. Ну, да, це порція на оці паски.
Оце порція на оці паски.
Ну, трошки вони залишились, вон, бачите, таке. Це можна ще пальцем домазати і вилизати. Е, тоді з венчиком, не венчиком, а отой желатин, що у нас є, запускаємо в цукор гарячий і інтенсивно венчиком або там міксером, якщо у вас багато, збиваємо до такої от маси, до біленького такого от.
В гарячу. Ну, до піни білої.
До білої.
Воно недовго там
Да, воно швидко збивається. І тоді намазуємо, посипаємо ось нашою стружкою кокосовою. І все, і чекаємо, поки воно застине. Воно застиває теж швиденько і он, бачите, яке тягнеться, як резинка. Ну, добренько. Ну і все. Оце і все, що для намазки треба. Так що мажте, всім удачі.